Мої вітання, як завжди, у цій порі новини нашого міста. Про головні події вівторка, п'ятнадцятого грудня, у матеріалах наших журналістів. Зокрема, сьогодні у випуску про те, як досягти успіху, говорили на семінарі у сьомій школі. Чи стане Україна країною життя, Львів чи Бандерштадт, що думають про місто Лева на Сході. У Стрию затримали хлопця з марихуаною. Правоохоронці міста зупинили автомобіль ВАЗ двадцять один нуль одинадцять і у двадцятип'ятирічного пасажира знайшли шість грамів наркотику. Травопорушника забрали, зараз по цій справі ведеться слідство. Державна податкова інспекція у Стрийському районі запрошує платників податків Стрийщини на семінар, який проводитиметься шістнадцятого грудня з десятої години в актовому залі Д П І у Стрийському районі за адресою місто Стрий, вулиця Сколівська, сім, із головними бухгалтерами підприємств усіх форм власності, а також сімнадцятого грудня проводитиметься семінар з головними бухгалтерами неприбуткових установ з питань роз'яснення податкового законодавства. Якщо успіху досягти важко, треба докласти більше зусиль. Цей вислів П'єра Бомарше став головною темою семінару, що відбувся у сьомій школі. На зустрічі освітяни, зокрема методисти з Самбірського міського відділу освіти, обмінялися досвідом роботи із учнями. Програма семінару складалася зі цікавих виступів. Учні інсценували інтелектуальне шоу «Найрозумніше», і тільки замість Тіни Канделакі програму вела учениця десятого класу. Семикласники давали відповіді на теми географії, літератури, історії України та нашого краю. В кінці семінару продемонстрували фільм про сьому школу, у створенні якого взяли участь учні спільно з керівником шкільного телебачення «Ровесник» Левком Ріжком. Враховуючи роль суддів у забезпеченні захисту прав і свобод людини і громадянина, в утвердженні принципу верховенства права та розвитку і зміцненні України як демократичної правової держави, постановляю установити в Україні професійне свято День працівників суду, яке відзначати щорічно п'ятнадцятого грудня. Так, в указі про День працівників суду восьмого грудня двотисячного року написав тодішній президент Леонід Кучма. Про те, як відзначали свій професійний день працівники суду у Стрию, далі у сюжеті.
Тут вирішують долі підсудних. З цього місця лунають вироки. Серед людей блукає міф, що в суспільстві існують привілейовані професії, такі як міліціонери, податківці, судді та інші, працівники яких нічого не роблячи, отримують високу заробітну плату. Але насправді ніхто не знає, яка відповідальність лягає на плечі таких фахівців.
Це дуже важка робота. Простіше буває, коли відстояв біля станка від дев'ятої до шостої, пішов і забув про ту роботу, яка залишилася там на заводі. Часто буває таке, що йдеш додому, ці справи тебе не полишають, постійно про щось думаєш, думаєш, як вирішити, як допомогти.
А чи хотіли б стрияни бути суддями?
Ні.
А чому?
Ця професія дуже вульгарна інколи.
Яка?
Вульгарна.
Чому?
Ну, е, треба буде рішати різні судові справи, які можуть якось вплинути на твоє життя.
Не знаю. То людям комусь угодиш, комусь не угодиш.
Велика відповідальність треба. Від суддів багато що залежить, життя людей.
Не вмію я судити. А мені так добре.
Дуже важко вирішити справу так, аби вона була завершена в цивільному процесі мировою угодою, а в кримінальному винний був покараний. Суддя завжди стоїть перед вибором. І крім законознавця, він повинен бути порадником, хорошим слухачем і психоаналітиком. Але незважаючи на те, що робота судді надзвичайно важка, пан Орест присвятив сімнадцять років свого життя тільки посаді судді. І робота приваблює, каже пан Орест, трапляється дуже багато цікавих людей, цікавих справ, які хочеться вирішити.
Радий привітати не тільки своїх колег, що працюють разом зі мною, а й з інших суддів нашої України з Днем працівника суду. Здоров'я, щастя, впевненості, сили, оптимізму та сімейного добробуту.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Україна без абортів. Депутати Львівської обласної ради закликають президента України Віктора Ющенка, прем'єр-міністра Юлію Тимошенко та голову Верховної Ради Володимира Литвина заборонити у державі проведення абортів. Таке звернення підтримали сімдесят шість депутатів облради. Депутати Львівської облради також вимагають від керівників держави внести відповідні зміни до статті сто тридцять четвертої Кримінального кодексу України «Незаконне проведення аборту», згідно з якими відповідальність за проведення аборту має бути значно суворішою. Крім того, керівник громадської організації «Рух за життя» Петро Гусак повідомив, що незабаром у Львові відкриють друге вікно життя у лічниці імені митрополита Андрея Шептицького на вулиці Озаркевича, чотири. Вікно життя – це спеціальний пункт, де матері можуть анонімно залишити свою небажану новонароджену дитину. Перше вікно відкрили на День матері цього року у міському львівському клінічному перинатальному центрі на вулиці Вашингтона, шість. Фабрика Святого Миколая обдаровуватиме дітей. Цього року понад чотири тисячі малюків отримують подарунки від чудотворця. Чарівний заклад відкрили у Львові у Палаці мистецтва. Така акція відбувається вже дев'ятий рік поспіль. Тому в організаторів вже сформована база даних, де є адреси та імена дітей, що потребують допомоги. Упродовж тижня близько шестисот волонтерів прийматимуть, пакуватимуть та сортуватимуть подарунки, а вісімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня розноситимуть їх дітям з малозабезпечених сімей. Всі волонтери пройшли соціальний вишкіл, їх розділили у групи по чотири особи. Кожна група одержує десять-п'ятнадцять адрес в одному районі міста і, відповідно, сама пакуватиме та розноситиме подарунки дітям, що проживають за цими адресами, зазначила координатор проекту Олена Яремко. До традиційного подарунку входить іграшка, предмет канцелярського приладдя, книжечка та солодощі.
Львівщина чи Бандерштат? Згідно з соціологічним опитуванням на тему Львова, місто Лева вважають не лише культурною столицею України, але й осередком агресивно налаштованих проти всього російського бандерівців, які ще й проїдають зароблені сходом гроші. Такі неоднозначні погляди на центр нашої області виникають здебільшого у мешканців Донбасу. Однак все ж чотирнадцять відсотків опитаних вважають Львів доглянутим, чистим та європейським містом. Для такої ж кількості респондентів столиця Галичини асоціюється зі смачним пивом. Не дивним є те, що саме жителі Донбасу про Львів як місто не мають жодного уявлення. Ще один пункт дослідження показав те, що чим вищий рівень освіти респондентів, тим краще уявлення вони мають про місто. Та якби там не було, все ж кожен п'ятий українець залюбки відвідав би місто Лева. І на цьому я завершую випуск новин. Побачимось завтра з вами, як завжди, о цій порі. Гарного настрою. Побачимось.
Вітаю вас! Про основні спортивні події розповім вам я, Ігор Тимків. Сьогодні в огляді Шевченко виграла Кубок світу. Платіні готується відвідати Львів. Таврія вимагає покарати львівського арбітра. А зараз про це та інше детальніше. Українка виграла Кубок світу з лижного марафону. Українка Валентина Шевченко стала переможцем етапу Кубка світу з лижного марафону в Італії. Наша землячка випередила найближчу переслідувачку на двадцять п'ять секунд. Перемога в Італії повинна додати Валентині Шевченко впевненості перед стартами зимової олімпіади дві тисячі десятого року в канадському Ванкувері, де вона є однією з небагатьох надій України на подіум, повідомляє чемпіон. Платіні готується відвідати Львів. Президент УЄФА Мішель Платіні у лютому дві тисячі десятого року приїде в Донецьк, Львів та Харків. Про це він заявив на прес-конференції в Києві. У лютому я приїду в українські міста, де я ще не був, сказав він. Президент Європейської футбольної спілки також повідомив, що УЄФА буде продовжувати контролювати підготовку України та Польщі до Євро дві тисячі дванадцять. Таврія вимагає покарати львівського арбітра матчу з «Динамо». Сімферопольська Таврія незадоволена роботою арбітра зі Львова Ореста Шмигельського у матчі сімнадцятого туру прем'єр-ліги з київським «Динамо», в якому кримчани зазнали поразки з рахунком два три. Клуб з Криму вважає, що у кінцівці зустрічі Шмигельський не призначив очевидний пенальті за порушення правил Шевченком. У кінці матчу явно здали нерви у арбітра матчу львів'янина Ореста Шмигельського. Перечуваючи лихо для київського клубу, він, очевидно, згадавши колишні свої заслуги, посадив господарів на свисток. Тут були і зриви атак кримчан, і небажання фіксувати відверті фоли з боку гостей, а як апофеоз такого, з дозволу сказати суддівства, не призначений пенальті після фолу на Галайдо. Після закінчення матчу всі ці епізоди були детально розглянуті керівництвом Таврії і було ухвалено рішення відправити відеоматеріали для покарання арбітра в експертну комісію Еф Еф У. Йдеться у звіті на офіційному сайті Таврії.
Віталій Кличко може провести навесні наступного року бій проти Миколи Валуєва. Чемпіон світу в суперважкій вазі українець Віталій Кличко проведе свій наступний поєдинок у квітні чи травні дві тисячі десятого року. Старший із братів Кличків хоче, щоб його суперником став колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Микола Валуєв, повідомляє німецьке видання «Більд». Президент прем'єр-ліги Віталій Данілов хоче привчити українських телеглядачів платити за футбол. Про це він заявив на прес-конференції у Києві, повідомляє чемпіон. Потрібно зламати наш менталітет, маємо привчити українських телеглядачів платити за якісний футбол, сказав він. Правда, яким чином це буде здійснюватися, він не повідомив. Це все, чим я, Ігор Тимків, хотів поділитися з вами сьогодні. Спорт формує культуру оптимізму та бадьорості, тож залишайтеся бадьорими оптимістами. Дякую, що були з нами, хай щастить.
Завтра знову буде похмуро, можливо, невеликий сніг. Температура повітря вдень становитиме дев'ять градусів морозу. Вітер дутиме зі сходу зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто два відсотки. На дорогах ожеледиця.